Підвищити ціну на газ для населення мали ще першого квітня цього року. Ціни мають бути ринковими. Це одна з головних умов для отримання фінансової допомоги від М В Ф. Екс-прем'єр Арсеній Яценюк на цей непопулярний крок не зважився, залишивши спадок для свого наступника. На думку західних експертів, ринкові ціни на газ дійсно сприятимуть розвитку енергоефективних технологій та боротьбі з корупційними схемами, як пообіцяв Володимир Гройсман.
If you have many prices for, for the same, uh, there is always a probability uh, to work around regulation.
Якщо ви маєте різні ціни на те саме, завжди є можливість спекулювати на цьому. Водночас це, звісно, означає суттєве підвищення ціни для населення.
Of course, this means that there is a huge price increase for private households for the winter, not for the summer, which make it a bit easier.
Підвищення відбулося не взимку, а влітку, тому вдарить по гаманцю не так сильно. Однак це рішення все ж необхідно супроводжувати соціальними програмами для населення.
Uh, but it should have uh, enormous increase in cost.
Адже уряд встановив єдину ціну для населення і промисловості, одночасно скасувавши соціальну норму у тисячу двісті кубометрів газу на опалювальний сезон. Враховуючи зубожіння населення, експерти застерігають від можливої кризи неплатежів. Серед основних ризиків називають також неефективну роботу системи субсидій. Те, що уряд підняв ціни не до сімдесяти п'яти відсотків, як вимагав М В Ф, а відразу до ста, виправдовують небажанням шокувати людей ще раз.
The higher the, the speed of the price adjustment, uh, the lower the fiscal costs for the government.
Чим швидше впорядкувати ціни на газ до ринкового рівня, тим менше витрат для бюджету. Нині вартість субсидій для енергетичного сектору в Україні шість-сім відсотків В В П.
So currently, the, the, the cost of subsidies for, for the energy sector.
Вийти на ринкові ціни на газ Україна мала би ще у дев'яності, дорікають експерти і додають. Нинішнє рішення хоч і болюче, але відкриває дорогу не лише кредитам М В Ф, а інвестиціям та більш прозорим правилам гри в енергетиці. Принаймні уряд обіцяє зменшувати тарифи відповідно до зменшення ціни на газ на європейському ринку. За прогнозом Кабміну, в травні-грудні цього року ціна на газ впаде з двохсот десяти до ста вісімдесяти п'яти доларів за тисячу кубометрів.